Колеги, мої вітання, всім доброго здоров'я. Котимося вже на культивацію під сою, під посів сої. Культиватор General 4.0. Побачимо, як він буде справлятися на дисковочці з новенькою граблинкою. Покажу, розкажу, що до чого. Ну і про глибину, яка там це. Ну там, блін, треба робити нормальну глибину культивації, так як поперек дискований, а між дисковкою є волник після кожного приходу. І хоч бороною я питався його заділати, але все одно є свої моменти, є свої нюанси. Так що, в общем, так. Їдемо, там включимося. Автопілот запущений вже. Чекаємо РТК. Не знаю, завжди після тривоги утренньої дуже довго загружається. Не знаю, може ще в кого так само, але у мене отак от. Буває взагалі, ну коли нормальна ніч проходить. Включив він собі торох, торох, торох і все. І вже погнав, РТК вже працює. В общем так. Я оце, знаєте, спів, як замерзнуть, так уже і згоріть на сонці. Опять шапку ось вдів. Погода дурдом просто. І оце ж чого я не спішив і завжди все має бути вовремя ця посівна, тому що оці приморозки дадуть про себе знати. Бачив, деякі вже кукурузка і посходила, і соняшники посходили. Ну, ми не спішимо, ми лучше підождемо. Спідемо. Сьогодні ще тільки яке там число, 28, каже, ні, 27 квітня, куди спішить? Я вас прошу. Оце так, народ. В общем, зупинився показати вам суть, що воно виходить у мене за культивація, що до чого. І теж все время працюю, що тут в мене виходить, яка продуктивність культивації. Значить так, дивіться. Так, ага, зараз відключаємо. Так, дивіться. Ефективність роботи 3,54 гектара на годину. А це в мене виходить отак от працювати.
Так, це ми включимо, хай буде включений. Тут впоперек обробляв, бо є момент такий. Коротше, бугорок після того, як проведена була оранка. Ну, зараз вийдемо на вулицю, розкажу, покажу. А що зупинився, зараз я вам теж покажу. Ой, уже побачили, да? Та нехай буде відкрите. Ось, метал. Метал, метал. Надо в кабіну вкину. У мене ковричок. Так, дивіться, що по глибині. Не глибоко, нормально, м'якенько. Ну, сантиметрів чуть більше 5, навірно, десь так. Чого така, виходить, глибока під посів? Та бо розказую. В общем, була дисковка проведена отак от. І між кожним проходом була канавка. Тобто я боронував уже і так по діагоналі, ось, і так ось по діагоналі, щоб його максимально вирівняти. Все одно воно не то пальто, як ти не крути. В общем, сіється буде отак от, як лінія відбита, в принципі, теж тут чуть-чуть діагональ зроблена. Вона так треба правее йти, отой угол правее. В общем, треба максимально вирівняти, і щоб не пересушити, і багато, ось дивіться, скільки падалки. Це страшне. Це ще чистенько, є взагалі такі полоси після комбайна. Я не знаю, з чим це зв'язано, ну от є моментами. Ого, дивіться, який віхор у нас собрався. Прям торнадо. В общем, є нормально, де адекватно, то есть падалка вся равномірна. Не так, як, ну, за комбайном особо не видно. А є прям встеляно страшне. Ну, фура точно є. На полі осталося. Ну, дивлюся на цей фон, блін. Теж, знаєте, аж серце кров'ю обливається. Але що ти зробиш? Ось я що говорив. Отут, виходить, після оранки, коли наорювалося туди і туди бугорочок, і воно не давав культиватор мені, допустим, їду на цю сторону, тут раз не дозачіпає, їду на цю, раз не дозачіпає лапами. Вони ж в мене всі однакові. Це не так, як КПС, а того туди-сюди бігають. Тут ні, тут чітко ровно. В общем, отшурував край назад, що все як положено. І теж ж, бачите, поле нерівне. Разні балки, шмалки і так далі. Тобто сразу теж обходив туди-сюди, туди-сюди, обходив, робив, заділував теж канави, щоб можна було підряд тоді ходити спокійно собі. Так, значить, по налаштуваннях тут ось другий отвір з верхнього ряду.
Гребіночка все в тому же положенні, середнє положення для направлюючого, щоб всі решточки, які ці, проходили мимо. І плюс до того, неровності, де набирало, воно загортало землею, тобто розрівнювало після лап. Там, я не знаю, є некоторі виробники, які не ставлять гребінку взагалі. Ну я не знаю, ну воно ж ну, взагалі не то пальто. Гребінка дуже багато чого рішає. От реально рішає. Дехто ставить позаду гребіночку, не знаю. Ну мені більше подобається, коли вона отам ото стоїть. Ну я не пробував, правда, може воно і теж хорошо. Якось так. Отакий фон поля виходить після культивації. Як я кажу, висновки робіть самі. Подобається, дуже подобається. Що там казати. Так. І ось, бачите, бугорочок, і воно видно, да? Де стягує. Туди, туди воно видно. Так, ну що, поїхали. Зайдемо. Бо це ж. О. Бо це ж вітрюганіще дує, страшне просто на дворі, холодно. О, блін, жесть. Так, що ми бігаємо? Ну, я, напевно, вчеплю так сюди. О! Думаю, мене видно. Хорошо. Так. О! Нормально видно, да? Значить, втора передача, чи кажу втора, четверта передача. Второй діапазон так і працює. Получається 10 км на годину. Ну, знаєте, стрибає в тракторі знатно. Сідушка треба вже помазати, бо вже скреготить. Ну, слава Богу, що сідушка м'якенька. Бо якщо б тут була більш жорстче, то було б капець. Хтось піняє на цих тракторах сідушки. Мені вполне на мій рост, вес прекрасно. Опа. Так, от на розворотах підняв. Кнопка є під рулем, кнопка є тут, щоб включати, запускати автопілот, дуже зручно. Може, мене погано чутно. Мікрофон вилетів у мене. Я його благополучно роздавив. Ну нічого. Пізніше там куплю новий. Якось була тривога зранку. Це ще, слава Богу, вже 3 дня більш-менш можна працювати по РТК сигналу. Була тривога. І я ж думаю, блін, зайшов на один безкоштовний, щось не хоче ловити. А потім думаю, ну тут є ще два варіанти. Тобто всього 4 варіанти сигналу. Ну то я що зробив? Нажав самий перший.
І знаєте що? У мене появився цей, можна працювати по автопілот в тривогу. Я в шоці був. Тільки поставив захват уже не 3,9, хоча культиватор 4-метровий, а поставив 3,8. І ви знаєте, пісня, просто пісня. Рівненько теж веде, але да, є там моменти. Сіяти на ньому я не буду. Але, в принципі, працювати можна. Це лучше, ніж от руки водить. Блін, скриготить страшне. Ну, в общем, оце так, народ. О, тоже все. Прольоти робив. Заділував ці розори. Так не люблю ці необоротні плуги, це страшне. Це... Ой, боже. Ну, зараз я перейшов меншою швидкістю. Коротше так, народ, дивіться. Я показав би, як він працює вам. Але йому треба швидкість давати. Для того, щоб краще розрівнювало, розгортало. Бо якщо я буду їхати медленно, воно не буде пригортати мені, розрівнювати ця планка. Так, ну що, колеги, все на сьогодні, робота завершена. І знаєте, що хочу показати? Так, значить, скільки я закультивірував. Так, дивіться, оброблена зона 36 гектар. 36, ефективність роботи 3,64 га на годину. Автопілот працював, дивіться, тривалість 9,53. Час закінчення 21:09. Дата, все, робоча зона 35,97. А робочий час, коли я його включив, бачите, воно вже відпрацював 12,5 годин. Пройшов 92,5 кілометра. Ви уявляєте? Почти сотку і 36 гектар накрито. Оце, в общем, так. Оба! Культиватором генерал. Оце, що хочу сказати, якби не автопілот, я б не зміг. Це мій особистий рекорд виходить з даним культиватором.
Просто пісня. Що сказати? Якось так. Ну що я думаю? За це лайкос хіба не вліпить і коментар. Пишіть, коментуйте, підтримайте канал. В общем, оце якось так. <laughs> В общем, здорові трактора роблять. Ну там, наприклад, Т-150 роблять, оце десь примерно таке количество гектар. Тут я на New Holland 110 з 4-метровим культиватором. Якось так. Всім добра, здоров'я.